Друзі, усім привіт! Відчуйте цей аромат, будь ласка. Як би там не було, <laughs> а сезон, сезонні квіти обов'язково для настрою. Тум. Класно. Зараз підемо, поставимо їх в водичку. Хочу показати вам, яка у нас сьогодні погодка. Іде дощик. А мені на ринок потрібно буде сходити. Не знаю, зараз зачекаю, може дощик вже закінчиться. Подивимось. А я теж таку погоду люблю. Особливо, коли ти приходиш з вулиці і так от якось так трошки замерз, а робиш теплий чайок. І дома так тепло, затишно, класно. А, листочки як летять. Хм, обожнюю в віконце заглядувати. Так, і ще вам трошки квіточки і мої покупки. Значить, я була на ринку. Почнемо з ринка, бо я спочатку туди пішла. Купила отаку томат-пасту по дванадцять гривень. У нас на ринку сімдесят грам. Сир сулугуні вісімдесят чотири гривні. Тут пишеться вага чотириста п'ятдесят п'ять грам, вісімдесят чотири гривні. Я питаю, Юля, це продукт чи це сир? Вона сир, сир, сир. Кажу, ну ладно, ну я цього виробника не пам'ятаю.
Я зараз багато чого не пам'ятаю. <laughs> Помідорки отакі взяла. Ой, що це таке? Грязне чи що? Ну, помию. Не бачила. Ні, воно нормальне, тільки грязне. сорок п'ять гривень. Я взяла пів кіло, оце на двадцять дві чи двадцять три гривні. І потім у бабусі питаю, стоїть бабуся, кажу, що по чому? Коротше, оце три пучка на двадцять гривень. Пам'ятаю, що оцей укроп п'ять гривень. п'ять гривень це десять. І лук п'ять. Ну так, да, лук, бо петрушка точно десять була. І укроп точно. Бачите, математикою займаємося. Ну, лучок такий, бачите, який в жовтні може бути лучок. І потім йшла з ринку, думаю, зайду в АТБ. Ну, ціни я вже вам там показувала. По акції взяла ось таку сардіну, нехай буде. Може, колись салатик якийсь, може ще глянула, срок придатності дуже такий нормальний. Тому і ще ось така ковбаска, вона мені дуже подобається. Це вищий гатунок. Ой, в мене сьогодні руки нічого не тримають, окрім букета. <laughs> Так. сто щось там з маленьким хвостиком оця паличка. Яка тут вага? триста двадцять грам. Ну, мені подобається така ковбаска. І кава була, така гарна акція в АТБ на цю каву. Думаю, ні. Себе треба балувати. І зекономила, і смаколики накупила. І взяла ось такі макарошки, теж була акція, ціни я вам в АТБ показувала. Ну, там було під музику, бо, як завжди, грала ліцензіонна музика. Тому ось такі у мене сьогодні покупочки і ось такий настрій. М? Яка краса і як приємно. Мої дорогенькі, знаєте, я йшла по вулиці, я нічого не знімала, тому що, по-перше, тут парасолька, тут торба, і якось воно було незручно, і прогулянка. Я так, я це називаю прогулянкою, тому що коли ти йдеш від пункту А в пункт Б, ти що робиш? Ти йдеш, ти дивишся на те життя, яке тебе оточує. І ось події Останнього часу те, що у нас в Україні, ми кожен це розуміє, не буду повторюватись, що у кожного із нас боляче, вони наштовхують на ту думку, що м- потрібно цінувати такі моменти, як м- це вже щастя, коли ти можеш піти прогулятися, коли у вас є з ким спільні сніданки або вечері, коли тобі е, є до кого зателефонувати. І за це треба дякувати. Дякувати нашому життю. Тому що у мене був вчора непростий день. Це я так м'яко кажу. Чому? Тому що я вчора вже закінчувала монтувати відео для вас, і приходить повідомлення від Катюшки. Прослухавши його, я... У мене було два варіанти. Або зразу з телефоном впасти в інфаркт, або включити мозок. І мати завжди надію, що все буде добре. Повідомлення було такого плану, що я ж вам кажу, я новини не дивлюсь, але я про все знаю. Як я знаю? Ось повідомлення від Каті. Мам, якщо ти будеш писати або дзвонити, я не буду відповідати, не хвилюйся. У нас зараз дуже гучно, не було світла і не було зв'язку. Зараз дали, ну може знов відключать зв'язок і не буде світла. Але знай, що я в безпеці і все гаразд. Основні слова, що я в безпеці і все гаразд. Розумієте? Два варіанти. Впасти в паніку. Що роб... В мене була трішки так. В мене був шоковий стан. Був шоковий стан. Ну, якщо відверто, я, я вам кажу, я чоловікові ніколи не дзвоню. Але це був той момент, коли я вже взяла слухавку і думаю, так, зараз я перешлю це повідомлення, що Катя мені прислала, Владіку. Думаю, ні, я йому зателефоную. Ні. Ну добре, я йому зателефоную, я його повідомлю якось, чи через смс, чи якось так, да? І ну, він прийде, що далі?
Йому треба свою справу робити, те, що він робить, по-перше. По-друге, ну, посідаємо, в мене будуть е, сльози соплі, він буде сидіти рядом. Що це зміни? Нічого. А ключові слова мені сказала дитина. Я в безпеці і зі мною все в порядку. Але ж вона мене попередила, і я спіймала себе на той думки, що чому ми зараз так нервуємо. Ми не чуємо добрі новини, ми тільки от погана новина, вона як влізе в то в голову, і ти її не виш... ну, ніяк від... Відтіля, я зараз хвилююсь, але ж це хвилювання, воно життєве, воно нормальне. І от погану думку ти ніяк з тої голови не прибереш, а добру думку ти не чуєш. І чому так відбувається? Тому що я буду казати тільки за себе. Тільки за себе. Я не можу казати за кожного з вас або за інших людей. Ну мені чогось так здається, що ми з вами однієї будемо думки. Ми живемо зараз за звичками, по інерції мирного життя. Ми ще не можемо якось звикнути, що ми живемо в час війни. І в час війни таке може бути. І коли ти будеш розуміти, що ти... Ну, і не хочеться, щоб ці звички були, які формируються під час війни, але ж вони є. А ми ще мислимо як за мирний час. І тому у нас... Тому ми не чуємо гарних новин, ми не чуємо гарних посилів, а ми чуємо тільки погані новини. Так не треба. Отакий день в мене вчора був. Потім Владік ввечері прийшов. Я, як там справи? Я, та нормально. А я вже заспокоїлась, я вже зрозуміла, я вже Катю почула, що я в безпеці і все гаразд. Те, що я зразу, що я почула, у нас гучно, немає світла, відсутній зв'язок. Коли прийде до тебе моє повідомлення, я не знаю. Записую стільки-то, стільки-то, все. Але, ну, не буду повторятися, що я в безпеці, зі мною все гаразд. Тому я заспокоїлась. А що я можу зробити? Що я можу, можу змінити? Ну, я почну плакати, я почну йти на сайт Укрзалізниці, знову купувати м- квіток. Я буду що, куди, чого, навіщо?
Все гаразд, я в безпеці. Оце треба пам'ятати. Бо дійсно зараз війна, і війна вже восьмий місяць іде. І я ще кажу Владіку, зі мною все гаразд. А Катя що там? Я кажу, ну, щоб не переказувати, і включаю йому повідомлення від Каті. Він так сів. Я говорю, пере-, переодягайся. Та щас. Сидів. Я до неї поїду. Угу, говорю, щас ти до неї поїдеш. Ти почув, що Катя сказала? Так, що гучно, що немає світла і немає зв'язку. Я говорю, ні. Вона сказала, що не було світла і не було зв'язку. А те, що вона в безпеці і з нею все гаразд, ти почув? А. Ну да. Я говорю, і куди ти поїдеш? Приключення іскать на одне місце. Кажу, сиди дома. Нічого. І він тоді... Я не знаю, чи змогла я це до вас донести, чи ні, що потрібно чути те, що нам кажуть, а не те, що вперше це в мозок. І я якось так дійсно, знаєте, я заспокоїлася. І такий ранок сьогодні. Такий класний, неочікуваний. Я ще, знаєте, така була фі з утра. Ось. І тут такий якийсь сквозняк, що ж букет у руки. І я пішов. Я так, що це було? Дякую. За квіти не дякують. Ось такий от настрій, мої дорогенькі. Сьогодні було таке побажання, щоб економили світло з сьомої години ранку до двадцять третьої. Я зараз, тільки зараз включила, щоб вам було комфортно. У нас тут економні лампочки, записати відео. Достала чайник звичайний, електрочайником зараз не будемо користуватися. Мікрово-, ми-, мікрохвильовку у-у-у, <laughs> витягнула на, навіть з розетки, щоб табло не світилося, пральну машину вмикати не буду, пилосос вмикати не буду. Єдине, що зараз Буду вмикати комп'ютер, монтувати відео. Якщо буде інтернет, я його на вечір загружу. Якщо не буде інтернету, то завтра ви його побачите, а може і сьогодні. Тому ось так. І все буде добре. І давайте будемо чути гарні новини і цінувати звичайні, звичайні речі, які вони реально у нас є. Але ми їх якось так топчемо, і це не дуже справедливо, не дуже красиво. І все буде добре. Обов'язково.